А я знаю, що ти дрочиш. Я не дрочу. А я знаю, що ти дрочиш, всім розкажу.
На відміну від Resident Evil чи Silent Hill, серія ігор Fatal Frame так і не змогла стати культовою на заході з низки причин, втім змогла зберегти свою японську автентику краще за інших. Це вам може здаватись дивним, коли із потойбічним прокляттям борються мокрі тяночки в спідній білизні, а от для японців це не тільки нормально, але й зовсім не псує моторошну атмосферу. Оригінальна трилогія Fatal Frame мала злети і падіння на консолі PlayStation 2, частково перевипускалась на PlayStation 3, тоді її чекало спірне продовження на мегапопулярній сімейній консолі Nintendo Wii, а також кілька спін-оффів на портативках, зрештою все дійшло до ексклюзивної Maiden of Black Water на суперпровальній Wii U, що призвело до тимчасової смерті франшизи. Я не кажу, що Wii U погана консоль, але продажі були справжнім фіаско. Тому й продажі гри були настільки провальними, що серію закрили майже на десятиліття. Однак ситуація змінилась 2 роки тому, коли на всіх актуальних платформах перевипустили саме Maiden of Black Water з умовою, що якщо гра добре продасться, Koei розгляне можливість портування й інших частин серії. Судячи зі всього, гра справді добре продалась, адже вже в березні цього року на всі актуальні платформи вийшла оновлена версія Mask of the Lunar Eclipse, котра раніше була не просто ексклюзивом Wii U, але й взагалі за межами Японії офіційно ніколи не виходила. Слава Україні, мої примарні кренделики! Це огляд на Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse. Перед тим, як почати повноцінний огляд, я хочу пояснити вам структуру відео. Тепер я робитиму огляди на ігри за наступною схемою. Я хочу розбити відео на кілька сегментів про сюжет, ігролад, технічні особливості, все це буде приправлено особистим досвідом, а в кінці я видам свою оцінку. Пам'ятайте, що ця оцінка буде опиратись на мої суб'єктивні вподобання, не в значенні «купіть гру самі і складіть оцінку самі», а просто пам'ятайте, що це мій особистий блог, і я дозволяю своєму суб'єктивному враженню впливати на оцінку. Я хотів придумати свою систему оцінювання, котра мені здаватиметься оригінальною чи оптимальною, але нічого так і не придумав, тому вирішив звернутися до нашої шкільної системи та оцінювати ігри по 12-бальній системі.
Мені здається, що така система буде всім зрозуміла, а ми таким чином уникнемо ось цих 10 з 10, бо всі знають, що 10 і 11 балів – це теж відмінник, а 12 балів отримують або діти вчителів, або капець як рідко. Я особисто завжди вважав чесні 8-9 балів хорошою оцінкою. Проблеми з батьками починались, коли ти падав нижче 7 балів, то була трагедія. Думаю, всі зможуть емоційно зрозуміти таку схему. Вийшов довгий вступ, тому подивіться на імена моїх найсолодших кренделиків і погнали до самої гри. Хронологічно, здається, Mask of the Lunar Eclipse – це приквел всієї серії ігор Fatal Frame. Події розгортаються в 70-х-80-х роках ХХ століття на острові Ругецу в спеціальному медичному санаторії. Саме в його стінах ви проведете майже всю гру. 10 років тому тут зникла низка дівчат, п'ятьох з яких знайшов та врятував детектив Чошіро. З часом їх тягнутиме назад до цього острова, і двоє з цих дівчат загинуть при загадкових обставинах. Саме сюди вирушають решта врятованих дівчат – Рука, Місакі, Мадока та сам детектив Чошіро. Зараз острів безлюдний, адже тут відбулась пандемія загадкової хвороби під назвою місячний синдром або ж синдром місячного світла. Його симптоми дуже тяжко описати, бо місцеві лікарі наче почали звертатись не до клінічної медицини, а до якихось ритуалів. Замість стандартних медичних термінів в їхніх записках, до прикладу, вказано, що пацієнтка розцвіла. Із самого початку лише зрозуміло, що цей синдром поступово стирає людям пам'ять та призводить до дивних приступів лунатизму, останньою стадією котрого є самогубство. Аби нічого надто не проспойлерити, на цьому й зупинимось. Гра ділиться на 12 розділів, кожен з яких називається фазою, по аналогії з фазами місяця. Ви керуватимете трьома головними персонажами почергово, по одному на фазу. За виключенням, що вам дадуть трохи побігати за Мадоку, головні персонажі – це Рука Міназукі, Місако Асо та детектив Чошіро. Саме їм доведеться розкрити таємниці свого минулого та всього санаторію Хайбара. Як на мене, звучить дуже інтригуюче. Чи не так? І насправді сюжет дуже цікавий, трохи трагічний, дуже в японському стилі, а в певні моменти тебе навіть пробиває на емоційність, хоча нічого такого трагічного наче вже й не відбувається. Підозрюю, в мене це було пов'язано саме з саундтреком гри, котрий під кінець дуже вдало поєднується з моментами, коли одна з головних героїнь розкриває ось ці деталі свого минулого, між іншим, таки дуже трагічні, і ось тепер мусить зустрітись з привидами свого минулого. В прямому сенсі, фізично з привидами. Саундтрек тут просто шикарний. Це не та музика, до котрої ви звикли в інших жахастиках-виживастиках. Тут більше просто тривожного ембієнту, що доповнює атмосферу, але є тут і круті композиції від японських виконавців, а головний мотив гри просто пробиває до дрижаків.
Однак є в цьому баняку першосортного борщу і черпак гнояки. Багато деталей сюжету розкриваються через численні записки. Майте на увазі, що у гри немає української локалізації. Всі записки доведеться читати англійською, а їх тут <laughs> ну просто завались. Одного разу мені навіть трапилась записка на 27 сторінок. І хоча самі сторінки наче й невеликі, однак їх реально дофіга. Нехай першу половину гри мені було навіть прикольно і нормально, але після середини я, чесно кажучи, трохи втомився. Бо записки можуть доповнювати сюжет якимись деталями, можуть розкривати лор або нагнітати похмуру атмосферу. Насправді іноді стрьомнувато читати, як хтось готується до самогубства чи вичавлює собі очі. Пропускаючи записки в якийсь момент, ви в принципі раптом усвідомите, що без них мало що розумієте, але іноді в них написана маячня, яка не розкриває ні лор, ні сюжет і атмосфери не додає, просто зайва інформація. Ні, самі записки досить органічно вписані в гру, бо, ну, в лікарні вже всі мертві, однак залишились їхні щоденники, листи, медичні звіти тощо. І може проблема в тому, що я не нативний носій англійської мови, але після кількох сотень таких сторінок мозок трохи втомлюється. Я не знаю, наскільки це мінус, але майте на увазі. До речі, гру бажано пройти двічі, адже проходження на високій складності відкриває розширений фінал. Допомогти вам весело провести час допоможуть розблоковані костюми і косметики. Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse – це така лайтова метроїдванія зі збиранням предметів, зброї та хілок, в котрій вас за руку ведуть привиди. Вони буквально з'являються там, куди вам треба йти, але коли привиди не з'являються, ви одразу розумієте, що рівні будуються за схемою метроїдваній. Заплутані, пов'язані між собою локації зі зрізками шляху. Головна проблема – герої дуже повільно бігають. Наскільки мені відомо, вони принаймні бігають, на відміну від оригінальної трилогії. Але якщо в Maiden of Black Water біг відчувався повільним, тепер я його сприйматиму як чортів спринт. Що стосується ігроладу, тримайте в голові, що я завжди порівнюватиму гру із Maiden of Black Water, по суті новішою, а не старішою грою. Так ось, ігролад – це, по суті, шутер від першої особи. Знаєте, в часи PlayStation 2, до того як вийшла Resident Evil 4, розробники не зовсім знали, як реалізувати прицілювання в іграх з перспективою від третьої особи, і тому під час прицілювання камера зміщалась на місце очей персонажа, тобто тимчасово гра ставала FPS-шутером. В іграх Fatal Frame це просто настільки органічно імплементовано, що на відміну від інших, так і залишилось в цих іграх і не відчувається рудиментом. Бігаєте та збираєте предмети, ви споглядаючи на модельку персонажа чи персонажки, а коли прицілюєтесь, вже бачите тільки зображення в камері, ніби саме в неї дивитесь.
Камера обскура тут і виконує роль вашої зброї, але не думайте, що це буде нудно, що це тупе заклікування ворогів, адже окрім різноманітних плівок, які мають різну потужність і швидкість, саму камеру можна прокачувати. Відбувається це двома способами. По-перше, ви можете перманентно прокачати свою камеру, зробивши її потужнішою, швидшою або ж додати кілька слотів для зарядженої лінзи. Так, лінзи є другим способом прокачки. В грі є безліч лінз для камери з різними ефектами. Одна сповільнює ворогів, інша відштовхує, третя просто фігачить пострілом потрійної сили і так далі. Лінзи теж прокачуються для підвищення ефективності. А це не буде зайвим, адже ворогів тут дофіга і всі досить різні. Хтось повільно до вас підбирається, хтось швидко літає по арені, а хтось бере кількістю. І вам доведеться обрати оптимальну стратегію, адже можна і кількох ворогів в один кадр брати, якщо добре прицілитись, а можна зосередитись на одному, вкачати собі швидкість завантаження плівки, заморозити ворога і вдовбати йому цілу чергу автоматних фотографій. Звучить круто, еге ж? Але відчуваєте? Відчуваєте цей присмак підступу? Бачите, все дуже логічно. Привиди можуть проходити крізь стіни, ви ні. І мені це здалось нормальним, така умовність. Всі знають, що привиди ходять крізь стіни. Фотографувати крізь стіни ви їх не можете. Всілякі перешкоди серед кімнати здаються саме глибиною оточення, котра продумано заважає вам, і ви маєте обрати правильне розташування для ефективного бою. Якби не одна деталь. Найбільше часу ви проведете в вузьких коридорах санаторію. Тобто, уявили, попереду та позаду коридор, зліва та справа стіна. І це досить часта ситуація, коли привиди знаходяться за тою стіною. Вам нікуди відходити, аби створити хоч якусь відстань між вами. Привид вже переходить до атаки, але ви навіть націлитись не можете, бо його руки, курва, проходять крізь стіни, а голова все ще поза зоною досяжності. Або ж у привидів є функція неочікуваної атаки, коли вони довго до вас не йдуть, з якого боку вони з'являться, теж невідомо, тому ти кружляєш, намагаючись передбачити їхню атаку, бо якщо ви це зробите, гра дасть вам можливість зробити так званий фатальний знімок, контратаку, яка наносить найбільше шкоди. Але ви її не зробите, коли атака проходить крізь стіну коридору. Бам! Мінус половина життя. Спочатку я казав собі, що так і має бути, інакше було б надто легко, але ні, це виправдання для фігового дизайну. Такі бої викликали лише роздратування. Але завважте, що це лише один тип боїв, їх не більшість і навіть не половина. Зі всіма іншими, коли локації плюс-мінус просторі, навіть з будь-якими перешкодами для фотографій, з ними все добре. Нехай тепер не можна вертіти камерою в різні боки, як це було в Maiden of Black Water, і відсилок до привидів міських легенд Японії не так багато, як в ній. Все ж вороги Mask of the Lunar Eclipse різноманітні, а бойова система досить комплексна, аби їх було цікаво колошматити фотознімками.
Чисто технічно Koei не називають цю гру ні ремастером, ні ремейком. І грає чимось посередині між цими двома. З одного боку весь ігролад залишився старим, а з іншого були трохи допрацьовані загадки. Якщо ви не знали, в грі є момент з фортепіано, в котрому вам пропонується повторити мелодію. В оригіналі це потрібно було робити на слух. Ага, прям клавіші підбирати. Тут же це щось на кшталт QTE. З одного боку сюжет той же, ті ж локації і кожна кімната наслідує оригінал. А з іншого, візуально, між іграми просто колосальна різниця. З одного боку залишили частину старих катсцен, що дуже кидається в очі, а з іншого моделі персонажів тепер ближчі за якістю до Maiden of Black Water, а тобто до Next Gen у порівнянні з іграми Wii, яка була найслабшою консолью свого покоління навіть в порівнянні з PlayStation 3. Враховуючи масштаб змін, я б все ж сказав, що це швидше ремейк, ніж ремастер. Але нагадую, офіційно це та ж гра, просто перевипуск, як різні версії для різних платформ. До речі, окрім ПК, Mask of the Lunar Eclipse вийшла на PlayStation 4 та 5, Xbox One та Series S та X, а також на Nintendo Switch. Однак я проходив гру саме на ПК, і, можливо, це було помилкою. Коли я вперше запустив гру, я був приємно здивований, бо розкладка клавіатури була більш ніж зручною. Таке керування – величезний крок вперед в порівнянні з Maiden of Black Water, де не просто розкладка була незручною, тобі ще й не пояснювали, яка клавіша за що відповідає. Там було написано, яка клавіша відповідає якій кнопці на геймпаді, а якщо геймпад Xbox тобі не знайомий, через три сторінки в налаштуваннях є пояснення, яка кнопка геймпаду за що відповідає. Уявили біганину? Ага. Якщо вас раптом цікавить, чого не підключити геймпад, в мене тільки геймпади від PlayStation, боксівського нема, але мені лінь качати додаткові дрова, і я розділяю ці речі: консолі з геймпадами, ПК з клавомишею. Оптимізуйте, будь ласка. Так ось, маска місячного затемнення такою проблемою не страждає, зате страждає іншою. В перші години гри вона двічі крашилась на моменті, коли я натискав на клавішу пострілу, ну, на фотографію. На другий день гри ця проблема просто зникла, і я думав, що її пофіксили. Але тоді на одному з босфайтів гра просто згорнулась на робочий стіл. Поки я зрозумів, що відбулось, мені зняли майже все життя, а коли я розгорнув гру, вона чомусь була у вікні. Якщо ви подумали, що гра була в безрамковому віконному режимі, ні, я це налаштовував перед початком гри, повноекранний режим. Коли я все виправив, гра до віконного режиму не поверталась, але кілька разів ось так згорталась. І мушу віддати грі належне, вона змогла викликати в мене відчуття перманентного страху, але не перед невідомим, темрявою чи привидами, ні. Перед тим, що мені знову доведеться півгодини петляти тими коридорами, збирати ресурси і колекційки, а потім гра знову полетить під три чорти на якомусь бою.
Через це я постійно, після кожного другого, третього важливого предмету, повертався до точки збереження. Так, тут немає чекпоінтів як таких, є ліхтарі, ну, як багаття в соулслайках, тільки тебе не хілять і привидів не оживляють. З часом і ця проблема якось зникла, зате були й інші баги. Нічого критичного, але занурення в атмосферу може зіпсувати. Наприклад, стрілка мишки не зникає навіть під час активної гри, або ж в режимі прицілювання ліхтариком. В детектива не камера обскура, а ліхтарик, якщо щось. Коротше. При прицілюванні ліхтариком можна було зробити тільки один постріл, а тоді потрібно виходити з режиму прицілювання і знову до нього повертатись. Я з таким стикався неодноразово і щоразу пристосовувався до цих труднощів, ніби головним супротивником був хріновий ПК-порт, а не якийсь привид.
ルカか。月はみの面を完成させる。
Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse – це гра не для кожного, я розумію. Це дуже специфічний жахастик в японських декораціях з густою атмосферою та заплутаним, не завжди зрозумілим сюжетом. Але це саме мій тип ігор. Я хочу туди повертатись і грати ще. Зараз я усвідомив, наскільки гра мене зачепила, наскільки я хотів в неї пограти, раз я щоразу просто знаходив спосіб завалити чергового боса, навіть коли все було проти мене, і я не про відеоігрові умовності. Востаннє я щось подібне відчував в дитинстві, коли дуже хотів пограти в чортову гру, але піратка була дуже кострубата. Якби її проходив хтось інший, він би, напевне, поставив їй нижчу оцінку. Я ж хотів би поставити 10 з 12, але не можу через технічний стан на ПК. Я розумію, що на якійсь PlayStation 4 немає ніяких вильотів, і стрілочки мишки теж немає. Швидше за все, там немає жодної з тих проблем, з якими зіткнувся я. Існує ще вірогідність, що ці проблеми пофіксять, ну або ні. Але я грав цю гру на ПК, а не на консолі, і грав я її зараз, а не колись там в майбутньому. І, на жаль, я не можу поставити їй ту оцінку, яку хотів би поставити, якби не технічні проблеми. Я ставлю Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse 9 балів з 12 можливих. Тримайте в голові, що я додав 1 бал через суб'єктивну любов, бо гра майже закохала мене в себе, і зняв 1 бал за технічну складову. Вірогідно, це буде більш-менш чесна оцінка для консолей. 9 з 12 – це хороша оцінка, і я раджу пограти в маску місячного затемнення всіх небайдужих, всіх, хто хоче, щоб решту ігор серії продовжили перевипускати, а можливо, це в результаті дозволить розробникам взятись за розробку наступної частини серії Fatal Frame.
Ексклюзивність погубила цю серію, а мультиплатформа може врятувати. Якщо ж ви не впевнені, чи вам таке подобається, я щиро раджу вам прикупити на найближчому розпродажі Maiden of Black Water. Вона вдвічі дешевша, а на знижках взагалі обійдеться вам менш ніж в $10. Я не планував це відео таким великим, але місцями і без того розумів, що багато чого ще хотів би сказати. Якщо хочете доповнити мій огляд, ласкаво прошу в коментарі. Цьомки і слава Україні!